Ну, первый день войны для нас был самый лучший.
Перший день війни для нас був найкращим, тому що ми жили на околиці міста і тоді нас ще не бомбили.
Жили на окраине, тогда еще там
дванадцятирічний Ілля Матвієнко разом зі своєю мамою зустріли війну у рідному Маріуполі. Вони жили у підвалі, пили дощову воду та готували їжу на вулиці, допоки не потрапили під обстріл. Тоді Іллі відірвало ліве стегно, а мама померла на його очах через крововилив. На ранок сусіди поховали маму у дворі власного будинку, а хлопчика окупанти відвезли до Донецька, де місцеве телебачення знімало історію Іллі. Саме за цими кадрами бабуся хлопчика Олена Матвієнко змогла його знайти. З Донецька до Ростова, з Ростова до Москви, з Москви до Туреччини, з Туреччини до Польщі, а з Польщі до Києва. Такий шлях подолали дванадцятирічний Ілля з бабусею, щоб повернутися додому в Україну.
Ось історію викрадення та порятунку Іллі Матвієнка. Ще понад ста двадцяти тисяч таких свідчень зібрав музей «Голос мирних» фонду Ріната Ахметова. Найбільша колекція у світі історій мирних людей, які постраждали від війни Росії проти України. Заходьте на сайт музею, щоб почути тих, хто розповідає про правду про агресію ворога ще з чотирнадцятого року. І діліться своїм болем, щоб увесь світ знав про злочини окупантів, щоб усі злочинці врешті були покарані.
Поширте посилання на сайт музею у своїх соцмережах, напишіть листа підтримки тим, кому вистачило сил, пройшовши через пекло, розповісти свою історію. За тисячу днів повномасштабної війни ми всі відчули, яким важливим може бути вчасно сказане слово, яку надзвичайну силу має щоденна підтримка одне одного. Лише разом ми здатні пройти усі випробування. Лише разом ми сила.